Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони порізали пенсії, зарплати, виплати, оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І а, зараз буде сто шістдесят шість мільярдів доларів йти в двадцять шостому році. Ну нам Європа не відправляє стільки. Понял? У нас немає стільки надходжень. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на двадцять шостий рашка збере. Тому, ну, продовжують всю цю історію бесполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі гірше. Це, типа, дуже важко досягнути, бо Росії по барабану на свої плани. Але давайте ще за дипломатів скажу. Дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир. Ну, воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, не, неправда. У нас в українській політиці є дуже-дуже-дуже гарні люди, особливо серед дипломатів, послів. І а, це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну, будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на дві тисячі двадцять шостий рік, і яка вона, і, і, і оці, понімаєте, росіяни, що вони будуть хер би солі доїдати, а їм би оце лиш би Росія в перді, і так, ну, це, це бесполезно, понімаєте? І на фоні тих всіх оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте, її ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже-дуже-дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, будемо вірити в чудо, що щось станеться. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося, що таке мир нарешті. Все, всім па-па.